Триває марафон на першому, в студії Олександра Ченкова, Олександр Філяєв. І в нас також вже є гість, це Олексій Чорний, координатор програми грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист» в Одеській області. Вітаємо вас, Олексію.
Доброго дня.
Вітаємо. Ну, на сьогоднішній день кількість внутрішньо переміщених осіб в Одеській області вже набагато більше, ніж 100 тисяч людей. З активними діями Збройних сил України на півдні нашої країни очікується величезна кількість переселенців з Херсонської області. І ось ваша програма, ну, по-перше, цікаво, коли вона стартує, або вона вже відбувається. І чи можуть на неї розраховувати переселенці тільки на ті, хто втикає від війни і нинішніх військових подій, або це стосується внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на території Одеси області, починаючи, ну, з 2014 року?
Програма вже триває. Програму реалізує благодійний фонд «Право на захист» в партнерстві з Агенцією ООН у справах біженців. Ми вже відкрили офіс в Одесі 5 вересня. Вже опрацювали 1500 родин, які звернулися до нас по допомогу. З наступного тижня відкривається ще офіс в Ізмаїлі, заплановано принаймні його відкриття. І через 2 тижні почнуть роботи мобільні групи, які будуть їздити по області.
Угу. Розкажіть про цю програму. Хто має можливості отримати допомогу від ООН і вас як, ну, координаторів цього проєкту на території Одеської області, що для цього потрібно і як довго триватиме ця програма?
Програма триватиме мінімум 2 місяці, це вересень-жовтень, швидше за все, що вона буде продовжена ще і на листопад місяць. Податися можуть люди, які постраждали від війни і мають певні критерії вразливості. Перше, які 3 групи людей можуть подаватися? Це переселенці, які покинули свої домівки після 24 лютого. Друге, це люди, які виїхали після 24 лютого в інші регіони України або за кордон, але на цей момент вже повернулися.
Угу.
І третя група людей – люди, які нікуди не виїжджали з певних областей, зокрема з Одеської, але певним чином постраждали від війни. Наприклад, це ті люди, хто втратив майно. У нас в деякі регіони прилетали ракети, там вибило шибки, згорів будинок. Люди, які втратили здоров'я внаслідок цих дій, або втратили його на фронті, повернулися зараз в Одеську область. Або люди, які прямо внаслідок війни втратили роботу, і це можна документально підтвердити.
А родичі людей, які чи загинули, чи постраждали, чи мають вони право?
Дивіться, для умов цієї програми люди реєструються цілими домогосподарствами. Хто туди входить? Це головний заявник, той, хто звертається, його дружина або чоловік, їх батьки, їх бабусі і дідусі за умови, що вони мешкають разом і вони про них опікуються, а також їх діти. Тобто це вся родина має право податися по допомогу, в тому разі, якщо вона відноситься до оцих трьох категорій, про які я сказав, а також має певні критерії вразливості. Що до них відноситься? Критерії вразливості. Перше – це неповні родини. Там, де є один мама або один тато, і вони виховують дітей, або на їх вони, скажімо, дивляться за батьками старше, ніж 55 років. Зокрема, бувають випадки, коли люди навіть юридично є одруженими, але не живуть разом, розлучені внаслідок війни, тобто хтось лишився на окупованій території, або хтось виїхав за кордон, або з інших причин. Наприклад, є родина, в якій тільки один годувальник, і він опікується дітьми або старшими родичами. Також для цієї програми будуть надана допомога будь-яким родинам, в яких є, ну, родинам з цих трьох груп, переселенці, або ті, хто виїжджали, повернулися або постраждали, якщо у них в родині є хоча б одна людина з особливими потребами або хронічними хворобами. Також надається допомога родинам, які складаються виключно з осіб старше, ніж 55 років або молодше 18 років, там, де немає середнього працездатного населення в складі родини. І також родини, в яких є прийомні діти. Ось ці чотири категорії, це категорії вразливості, це ті, хто можуть розраховувати на допомогу в разі, якщо вони є переселенцями, вони виїжджали і повернулися, або не виїжджали, або постраждали на території Одеської області.
Що це за грошова допомога? Це якась фіксована сума? Чи, наприклад, компенсація за там пошкоджене житло? Тобто, що це за вид допомоги саме грошової? Це залежить від, знову ж таки, статусу людини, чи це фіксована сума і так далі?
Це фіксована сума, вона виплачується один раз, це 6660 гривень. Вони виплачуються на кожного члена родини, який підпадає під критерії і був зареєстрований. І що ще важливо, що ця сума виплачується на даний момент тільки один раз. Тобто не можна податися двічі на виплату цієї суми, або податися в різні агенції ООН, або в інші гуманітарні організації по цю допомогу. Тому що різні організації, які заходять в Україну, щоб допомагати мешканцям нашої країни, вони між собою обмінюються інформацією і є певні правила співпраці. Зокрема, оця сума 6660 гривень, вона є фіксованою для більшості таких організацій. Тобто, якщо хтось з членів вашої родини вже отримував таку допомогу, не варто витрачати час, на жаль, на даний момент вдруге її отримати не можна. Якщо правила зміняться, то ми повідомимо. Якщо хтось з членів родини отримував допомогу, а хтось не отримував, ті, хто її не отримували, можуть податися на цю допомогу.
Як податися? Давайте про це поговоримо. От покроково. Можливо, нас слухають, дивляться зараз там і, скажімо, люди похилого віку, пенсіонери, для яких це зазвичай зробити важко. Так от, як це зробити? Давайте.
Є декілька способів. Перший спосіб, і він найпростіший, це податися через онлайн-чергу. Її можна заповнити прямо не виходячи з дому свого мобільного телефону. Для цього треба підписатися на телеграм-канал, який називається «Одеса.допомога від УВКБ ООН». І там в закріплених повідомленнях є посилання на онлайн-форму. Вона також є в мережі інтернет. Вже більше 3000 людей додалися в цей телеграм-канал, тобто можна попитати знайомих, вам підкажуть. Якщо раптом ви не знайшли посилання на цю форму, завжди можна прийти до нас в офіс, який знаходиться в Сабанському провулку 3, і прямо ззовні є консультанти, які допоможуть вам зареєструватися. Зокрема, досить часто приходять пенсіонери, які не мають телефонів, в яких можна там долучитись до телеграм-каналу або зареєструватися в чергу. І прямо там консультант може замість особи, яка не має такої можливості, оформити таку заявку.
Які документи потрібні?
Потрібні на кожного члена родини, який подається. Перше, це будь-який документ, який посвідчує особу. В більшості випадків це паспорт громадянина України. Якщо він знищено, його немає, підійде інший документ, який посвідчує особу. Так, далі потрібна довідка, яка підтверджує факт того, що ви переселенець. Тобто або довідка переселенця, або будь-який інший документ. Що це може бути? Це може бути реєстрація в паспорті, якщо люди ще не встигли оформити довідку. Або це може бути договір оренди приміщення. Тобто нам підійде будь-який документ, який підтверджує, що люди змінили своє помешкання після 24 числа і виїхали саме з тих регіонів, які зазнали ушкоджень внаслідок агресії Російської Федерації. Крім того, якщо є діти, треба документи, які посвідчують родинні зв'язки з цими дітьми. Зазвичай це або паспорт дитини, або документ, який посвідчує те, що ця дитина народжена від цих батьків, тобто свідоцтво про народження дитини. Якщо є діти, які усиновлені, так само, відповідно, має бути цей документ. І головне, має бути пластикова картка з 16 цифрами тих, хто хоче отримувати допомогу. Тобто сама звичайна картка будь-якого банку підійде для того, щоб отримати допомогу. І ідентифікаційний код для тих, хто подається на кожного члена родини, кому він вже виданий.
Якщо якась бабусічка без банківської картки, Допоможете оформити і так далі. Тобто це все вирішується.
Дивіться, які є варіанти. Перше, заявником може бути будь-хто з родини, у кого є картка. Якщо картки немає, її можна відкрити в будь-якому банку України. Зараз це займає, мінімум час. Ми не займаємося оформленням, тому що у нас немає якихось преференцій із домовленості з якимось певним банком. Люди мають самі визначити, де вони будуть отримувати допомогу. В разі, якщо вони не хочуть відкривати банківську картку, є можливість отримати кошти через Western Union або через Укрпошту. Але це займає більше часу, тому ми радимо людям все ж таки витратити час і відкрити картку, перш ніж приходити до нас для отримання грошової допомоги.
Ну, а крім вашого проекту, на сьогоднішній день в Одесі існує ще кілька проєктів щодо грошової підтримки внутрішньо переміщеним особам, так, і критерії, про які ви розповідаєте, ну, вони дуже схожі серед тих організацій, які проводять подібного роду допомогу. А які критерії існують, за якими людина не отримає грошової допомоги від ООН?
Ну, скажімо, не отримують всі, хто не підпадає під озвучені критерії або у кого немає критеріїв вразливості. Не можна сказати, що якась людина конкретно не отримає. Треба спілкуватися. У нас, зокрема, є в нашому офісі відділ захисту, який вивчає складні випадки, коли, ну, скажімо так, коли людина потрапила в якісь дуже складні життєві обставини, але так само, на жаль, тільки з цих трьох категорій. Ми не можемо допомогти людям, які не є переселенцями, не виїжджали за межі області, щоб рятуватися від агресії, і вже повернулися, або не постраждали. Тобто людина обов'язково має входити от в ці три категорії. А далі вже по цим критеріям вразливості, які я оформив, або може спілкуватися відділ захисту, і він допомагає. Навіть якщо ми не маємо можливості зареєструвати людину на цю програму, то у нас є фахівці, які можуть порадити, на які програми ще можна податися, де можна отримати той чи інший вид гуманітарної, соціальної допомоги, де можна отримати психологічну допомогу. Ми можемо надати контакти організацій, які надають безкоштовну юридичну допомогу для переселенців. Тобто сказати, що комусь відмовляють просто от це і до побачення, такого нема.
Угу.
Намагаємось допомогти всім, кому можемо, але, на жаль, не всім можемо, тому що кількість осіб, які ми можемо допомогти в Одеській області, на даний момент це 25 тисяч осіб. А ви вже самі озвучили, що тільки переселенців на 1 вересня зареєстровано більше 100 тисяч.
Угу.
Їх кількість збільшується поступово, а у нас ще ширша кількість людей, які можуть допомогти, які яким ми можемо допомогти, не тільки переселенці. Тому допомагаємо, на жаль, не всім, а тим, хто найбільше потребують по затвердженим критеріям.
Ну, тобто це внутрішні переселенці, які прибули до нас від 24 лютого, повторимо давайте, і переселенці, які втратили роботу, так, перебуваючи.
Чекайте, це вже критерії вразливості. Ми перше говоримо переселенці після 24 числа.
Угу.
Друге, люди, які були переселенцями, але вже повернулися, можна так сказати. І третє, люди, які нікуди не виїжджали, але постраждали від війни, втратили майно, втратили здоров'я або втратили роботу прямо внаслідок війни.
Угу. Пріоритети вразливості тоді давайте назвемо.
По пріоритетам вразливості: перше – неповні родини.
Угу.
Друге – родини з особами старше 55 років або молодше 18 років. Тобто родина вся має складатися тільки з людей старше 55 або 18 років. Третє – родини, в яких є люди з особливими потребами або хронічними захворюваннями. І четверта категорія – це люди, в яких є прийомні діти в родині.
Угу.
Ось такі чотири категорії.
Якщо людина все ж таки зареєструвалася, подалася, але відсутній якийсь із документів, який би підтверджував або її статус, або особу, або, я не знаю, там відсутнє свідоцтво про народження дитини. Чи є це підставою, аби відмовити їй в грошовій допомозі?
Ну, послідовність трохи інша. Люди спочатку надають документи, а потім їх реєструють.
Угу.
І ми намагаємося бути досить гнучкими в тих випадках, коли у людей немає частини документів. Це з зрозумілих причин буває, багато в кого згоріло все, що було. Люди мають надати в таких випадках, якщо вони не можуть надати оригінал документу, надати копію документу. Тобто ми намагаємося йти на зустріч або допомагаємо через юристів партнерських організацій відновити спочатку документи. Відсутність того чи іншого документу не є причиною відмовити 100%, тобто, можливо, ми порадимо людині, де взяти цей документ, і вона зможе зареєструватися пізніше, вже без будь-яких черг, тобто вона приходить по своєму номеру електронної черги через декілька днів і доносить документи.
Ви згадали про те, що кількість людей, яким можна допомогти в Одеській області, вона обмежена. І раніше згадували цифру, скільки людей вже зареєструвалося. Нагадайте її, будь ласка, і скажіть, чи існує якийсь ажіотаж або черги і так далі, і тому подібне.
А на даний момент наша мета, яку затверджують для всіх регіонів, тобто максимальна кількість людей, які ми можемо допомогти, це 25 тисяч осіб. На даний момент в черзі зареєстровано близько 3 тисяч родин. Родина – це не одна особа, зазвичай це 2, 3, 4 людини.
Тобто ми так розуміємо, що в принципі ми зможемо закрити більшість людей з Одеси, які потребують цієї допомоги, тому що наразі кількість людей, яка додається в чергу, вже не така суттєва. Тобто,
Одинока людина може вважатися родиною і якби отримати таку допомогу?
так, якщо одна людина – це також родина, і може отримати допомогу в декількох випадків. Перше, у людини є особливі потреби або хронічні захворювання, незалежно від віку. Друге, це людина старша, ніж 55 років, тобто і живе сама, тобто їй потрібна допомога, вона не може сама про себе подбати. Ну і по особливих потребах, в принципі, бувають ще випадки, коли звертаються жінки в віці навіть до 55 років, але мають певні проблеми щодо забезпечення своєї безпеки. І в такому випадку ми намагаємось також йти на зустріч цим людям.
Це постраждало від домашнього насильства, мабуть, так, такі випадки.
Так, так.
Якщо кількість людей, які може надатися ця грошова допомога обмежена, мабуть, є і терміни подачі, реєстрації і видачі цієї грошової допомоги. Чи є якісь терміни, чи в принципі ні?
По-різному виходить в залежності від того, наскільки швидко опрацьовується та чи інша заявка. Вони не всі опрацьовуються з однаковою швидкістю, тому що бувають різні кейси, тобто у когось більше членів родини, в когось менше, в когось складніші випадки. Ми кажемо, що в середньому гроші мають надійти не пізніше, ніж через 2 місяці після оформлення реєстрації, але бувають різні випадки, є гаряча лінія ООН, на яку можна подзвонити в тому випадку, якщо от протягом цього строку грошова допомога до людей не надійшла. Інколи до нас звертаються люди, які кажуть, що ми подавалися вже, наприклад, навесні, і досі ми не отримали грошової допомоги, і ми допомагаємо їм розібратися, чому. Тому що бувають випадки, коли вони подавали свої документи, припустилися десь якоїсь помилки, умовно, в одну цифру десь інколи, через це людина не може отримати допомогу певний час, і це можна виправити.
А з приводу того, до якого там числа, наприклад, який термін подачі саме документів, реєстрації і так далі.
На даний момент ми точно будемо працювати весь вересень і весь жовтень, і швидше за все, що будемо працювати ще листопад.
Угу.
Тобто точно 2 місяці на це є в людей, так?
Так, точно 2 місяці на це є. На даний момент черга у нас йде з відставанням десь в один тиждень, тобто ті люди, які сьогодні реєструються в онлайн-чергу, приблизно через тиждень зможуть прийти подати документи. Тобто час є, Кіпішувати, бігти прямо зараз не потрібно, треба знайти онлайн-форму, її заповнити. Якщо не можете знайти форму, прийти на Сабанський провулок 3, уважно перечитати критерії. Якщо ви під них підпадаєте, то подавати форму онлайн-заявки, і ми спробуємо отримати від вас дані і будемо сподіватися, що ви зможете отримати кошти від УВКБ ООН.
Добре, а тоді ось просто по-людськи виникає питання, скільки людей внутрішньо переміщених осіб або тих вразливих категорій одеситів, які можуть розраховувати на цю допомогу, ну, загалом можуть отримати допомогу від ООН?
Питання в тому, що в ООН є різні агенції, і УВКБ ООН, тобто агенція ООН у справах біженців, це тільки одна з програм ООН. Вони є різні, і у кожної агенції є свої ліміти по наданню допомоги.
Угу.
Я, на жаль, не можу надати інформації по інших агенціях ООН і по інших гуманітарних організаціях, які працюють по території Одеської області. Знаю тільки про наші ліміти 25 тисяч. Знаю, що в них також є
Ви маєте оформити реєстрацію 25 тисяч людей, так?
максимальна кількість людей, від яких ми можемо взяти дані, це 25 тисяч.
Угу.
В інших агенціях ООН, а також в інших гуманітарних організаціях є також свої ліміти, і вони в межах цих лімітів можуть допомагати людям.
Угу.
Розуміємо, що ситуації бувають різні, особливо у вразливих категорій населення, особливо в людей в області і так далі. Ми вже говорили про ті випадки, коли дуже складно зареєструватися самостійно людям похилого віку, пенсіонерам, людям, в яких немає гаджетів, смартфонів і так далі. І розуміємо, що в області такі люди також є. В глибинках Одеська область велика, і доїхати до Сабанського провулку, мабуть, також не всі можуть. Можливо, плануються якісь виїзди по районах, куди б люди могли прийти, звернутися, зареєструватися і так далі. Можливо, щось таке планують.
Так, наразі ми домовилися з Департаментом соціального захисту Одеської обласної державної адміністрації про співпрацю в цьому питанні. Вони надіслали на управління органів місцевого самоврядування, управління соціального захисту листи з проханням надати допомогу в реалізації цієї програми. І ми спільними зусиллями будемо організовувати роботу мобільних груп в регіонах. Відбуватися це буде наступним чином. Буде визначатися певний графік, коли мобільна група може приїхати в ту чи іншу громаду. Ми публічно будемо про це говорити через наш телеграм-канал, а також через телеграм-канали і, можливо, засоби масової інформації саме цього регіону. І в цей певний день будемо приїжджати і реєструвати людей, які не можуть приїхати в Одесу, реєструвати їх на місці. Це може тривати в якомусь в якійсь територіальній громаді, можливо, один день, в якійсь, можливо, нам доведеться затриматися там на декілька днів, а можливо і на тиждень. В Ізмаїлі ми плануємо відкрити постійний офіс, тому що, по-перше, віддалене місто від Одеси, по-друге, там велика кількість переселенців, і поруч же знаходиться ще і Ренійський район, в якому також велика кількість переселенців. Це пов'язано з тим, що близько кордон з Румунією, і багато хто заїжджає або виїжджає через цю територію.
А от хочеться ще запитати, ви трошки вже про це згадали, про інші види допомоги, які ви можете надати або перенаправити до колег. Розуміємо, що якщо будуть такі <laughs> експедиції в область, то в людей, мабуть, дуже багато питань поточних, окрім грошової допомоги. Гадаю, що будуть звертатися і по інших видах допомоги, від найпростіших, типу одягу, до медикаментів, чи ще чогось, чи відновлення документів. На яку допомогу можуть конкретно від вашого благодійного фонду ще розраховувати люди? Можливо, там юридична або психологічна, або от що саме, з якими запитами до вас ще можна звертатися?
У УВКБ ООН є партнерський фонд, він називається фонд 10 квітня, який надає юридичну, а також психологічну допомогу.
Угу.
І оскільки ми також є партнерами УВКБ, то коли до нас звертаються люди з подібними потребами, то ми в тісній комунікації з цим фондом 10 квітня їм допомагаємо, тобто перенаправляємо на 10 квітня людей, в яких є такі потреби. Так само ми будемо робити і в регіонах, тому що більшість допомоги юридичної, скажімо, можна надати і дистанційно, або призначити людям певний день, коли вони можуть приїхати в зручне місце для цього партнерського фонду і отримати психологічну допомогу або юридичну допомогу. На жаль, возити з собою гуманітарну допомогу, якусь матеріальну, ми не плануємо, у нас немає таких ресурсів, але ми збираємо інформацію про те, які інші можливості є для переселенців, і ділимося ними з усіма, з ким потрібно.
Угу.
Зокрема, наразі ми маємо великий перелік різних місць, куди можна звернутися в Одесі з різних питань, починаючи від видачі їжі, одежі, якихось засобів гігієни і закінчуючи якимись більш складними кейсами, наприклад, коли люди шукають роботу або шукають можливості відновити документи.
Отже, давайте з вами ще раз повторимо і наголошимо на те, куди можна до вас звернутися по допомогу щодо реєстрації на цю допомогу. І ще раз акцентуємо увагу наших глядачів і слухачів щодо того, хто все ж таки у пріоритеті отримання цієї допомоги, бо, знаєте, ось неодноразово ми спілкувалися із внутрішньо переміщеними особами, і принаймні тут у нас у студії у кожного своя доля, у кожного своя історія. І кожен з тих, хто був змушений поїхати зі свого місця проживання, і тим більше з окупованих територій, вони усі, абсолютно усі себе вважають вразливими. Так?
Так, найпростіший спосіб – це підписатися на телеграм-канал, який називається «Одеса» з однієї С, крапка, допомога від УВКБ ООН. І в цьому телеграм-каналі є вся необхідна інформація в закріплених повідомленнях. Зокрема, там є посилання і на онлайн-форму черги. Якщо раптом ви не змогли знайти це посилання, ні-ні-ні, українськими літерами Одеса, крапка, допомога від УВКБ ООН.
Це англійською треба? Ні.
Якщо ви не змогли знайти це посилання на онлайн-форму для того, щоб стати в електронну чергу, ви можете завжди в будній день прийти за адресою Сабанський провулок 3 з 10 до 7 вечора. Там постійно є наші консультанти на вулиці, які можуть допомогти вам зареєструватися або принаймні підказати, як це зробити самостійно. Якщо у вас немає технічної можливості це зробити, можуть зробити це замість вас.
Угу.
І ще раз наголошую щодо категорій, які можуть отримати допомогу від УВКБ ООН. Перше, це переселенці, які змінили місце проживання після 24 лютого. Друге, переселенці, які виїжджали за межі області або за межі країни і на даний момент вже повернулися знову назад. І третє, люди, які нікуди не виїжджали, але певним чином постраждали від війни, втратили майно, здоров'я або роботу, і є документальне підтвердження цих фактів. І от з цих трьох груп людей надається допомога тим, хто відповідає критеріям вразливості. Перше – неповна родина, яка дбає про дітей або літніх батьків. Друга – родини, які складаються тільки з літніх людей, тобто осіб старше 55 років або осіб молодше 18 років, тобто по факту дітей. Третє – будь-які родини, в яких є особи з особливими потребами, мається на увазі інвалідність, наприклад, або особи з хронічними захворюваннями. І четверта – родини, в яких є прийомні діти.
Ну і з собою обов'язково треба мати документи, документ, що засвідчує особу або копію. Так, розуміємо, що війна в країні і тут так йдуть на поступки і так далі. Також документи, які б підтверджували ваш статус, так, це там документи про інвалідність, наприклад, або документи, які посвідчували, що у вас є там дитина, або ви мати-одиначка, або так далі.
і тому подібне. А вже ж таки мати банківську картку, це обов'язково, бо без неї допомогу буде не те, щоб неможливо, складно отримати. Також є можливість отримати це через Укрпошту, так, але це буде довше, <laughs> тому краще оформлювати банківську картку. Тож, друзі, на це у вас є щонайменше 2 місяці, можливо, більше, але от ще вересень і жовтень волонтери будуть приймати заявки щодо допомоги і термінів, коли вони можуть надійти. Це також, я так розумію, що місяць, два, так, бувають і довші випадки, але тут треба розбиратися, тут ви також допомагаєте, можна звертатися, тобто кожному, нікого не обійдуть, кожному допоможуть. Тож, говорили ми про грошову допомогу внутрішньо переміщеним особам в Одеській області з Олексієм Чорним, координатором програми грошової допомоги благодійного фонду «Право на захист» в Одеській області. Дякуємо вам за те, що завітали до нас і за те, що ви робите. А марафон на першому триває. За кілька хвилин будемо підбивати інформаційні підсумки цієї години.